Добрий день, хотів вам розповісти про мідь і ось одну з е, особливостей міді. Це та штука, яка називається, що мідь п'є воду. Е, всі про це знають, прийомщики, в принципі, е, це давня історія, але насправді вже неоднократно мені попадались посилки, де приїжджає мокра мідь. Можливо, людина і не спеціально це робила, можливо, не знала, а можливо, і знала, я знати цього не можу. Дивіться, по ній, в принципі, видно, що вона мокра. Ну, хто розбирається, той пойме. Ви бачите, да? Особливість кольору, потім е, отут от класно видно, що вона мокра, так як е, оксидна плівка зелена просто стирається пальцем. І ящик просто розкис. Тобто, ви бачите. Дивіться, до цього відео я, ну, не особливо звертав увагу на цей момент, але так як це почало траплятися більш-менш на постійній основі, я маю про це сказати. Е, дивіться, в подальшому в таких ситуаціях буде робитися скидка. Обіжайтесь, не обіжайтеся, але я не купуватиму воду по ціні міді. Дякую за увагу.